Знову вірусні інфекції медики пов'язують хвилю захворювань із потеплінням та авітамінозом. Небувалі борги залишились в чернівецьких тепловиків після лютих морозів. Спортсмени з футбольного клубу «Буковина» заручились фінансовою підтримкою міської влади. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Люті морози вже позаду, попереду завершення опалювального сезону, а в Чернівці теплокомуненерго небувалі борги. 63 мільйони гривень комунальники мають заплатити за спожитий газ до 1 липня.
Такого ще не було, кажуть тепловики. Якщо минулого року їх заборгованість за газ складала 27 мільйонів гривень, то зараз станом на 1 березня вже 63. Таку непідйомну суму комунальники мають віднайти до 1 липня.
Тому що ми повинні скласти графіки погашення заборгованості, передати їх в НАК «Нафтогаз України», відповідно до цих графіків вести проплати. І без сплати споживачів наші графіки лишаться графіками.
Зокрема, 25 мільйонів винне за надані послуги населення, ще 25 мільйонів – це різниця тарифів, яку погашати тепловикам вже ніхто не допоможе. Комунальники нагадують, що під час лютих та тривалих морозів проблем у чернівчан із теплом не було, а тому ледь не молять населення знайти кошти та сплатити хоч частково за спожите тепло.
Ті борги, які є наявні в споживачів, ми би хотіли, щоб вони були погашені. Чому? У нас іншого виходу зараз немає, як робити побудинковий, ми так і робимо будинковий обхід. Ми будемо тепер ці питання розглядати в більш такому жорсткому режимі. Буде йти конфіскація майна і буде його або продаж, або людина буде викуповувати його. Тобто практика вже існує минулого року і цього року. Такі рейди проводяться практично щоденно.
Після завершення опалювального сезону у Чернівці теплокомуненерго усіх працівників переведуть на чотирьохденний робочий тиждень, що істотно вплине на оплату праці. Разом із тим, через борги та одвічний брак коштів на підприємстві мова про використання енергозберігаючих технологій чи інновацій навіть не йде. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Майже 7 мільйонів гривень заробітної плати не виплатив директор товариства «Арго» своїм працівникам. За даними обласної прокуратури, цю заборгованість на підприємстві в Хотинському районі приховували 8 місяців. Через свого керівника зарплатню недоотримали 811 працівників, майже 300 із них вже звільнені. Прокуратура Чернівецької області порушила кримінальну справу стосовно генерального директора «Арго». Він наразі затриманий, триває досудове слідство.
Чернівці долучились до всеукраїнської акції «Вставай, покажи Януковичам червону картку». Біля стін облдержадміністрації зібрались молодіжні організації від опозиційних сил. Мітингувальники висловили протест щодо роботи діючої влади, показуючи червоні картки, що в спорті означають вилучення з футбольного поля.
Молодіжні організації опозиційних партій продемонстрували своє незадоволення роботою нинішньої влади. Саме тому атрибутом акції є червона картка, яку вони начебто показали президенту та його команді.
Символ червона картка, можна червону картку? Символ червона картка на прикладі будь-якої спортивної гри, це означає вилучення. Тобто символізує те, що досить грати з нами, іти відпочивати.
Це не просто червоний колір, це є колір українського народу. Тобто сьогодні влада знущається також і над молодими людьми. Тим самим вони знижують спроможність молодої людини самореалізації. Вони також, міністр освіти Табачник, він також робить все можливе, щоб українська молодь не змогла себе реалізувати.
Молоді люди кажуть, що за 2 роки правління влада не виконала жодної обіцянки. Зокрема, стипендії для студентства і надалі низькі, а влаштуватись на роботу після закінчення вузу дедалі важче.
Найгірше – це тотальна українофобія, це приниження не тільки наших національних інтересів, це невизнання наших соціальних інтересів. Нація зубожіє, це ні для кого не є секретом.
Юні активісти намагалися зайти до Чернівецької облдержадміністрації, однак зробити це їм не вдалося, оскільки двері у приміщення були зачинені. За словами організаторів, якщо достукатися до влади їм не вдасться, то ця акція матиме продовження. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
Температура, нежить і кашель. В міській дитячій поліклініці у Чернівцях значно побільшало пацієнтів з захворюваннями на ГРВІ. До лікарів батьки привозять як школярів, так і дошкільнят. Медики пов'язують хвилю захворювань на ГРВІ з потеплінням та авітамінозом. Хоча втішають, жодного випадку грипу поки не зафіксували. Олена прийшла до лікарів з трьома синочками. Каже, сильні морози діти перенесли без хвороб, а щойно потепліло, почались проблеми.
Потепліло на вулиці, віруси розморозилися, і все, і почали кашлі, шмарки.
Про те, що після березневих свят у них значно побільшало маленьких пацієнтів, розповідають тутешні медики. Симптоми в усіх переважно однакові – висока температура, кашель та нежить.
На вчорашній день у нас було понад 500 викликів первинних до діточок. Якщо брати по захворюваності в школах, десь в середньому відсутніх 12-13% школярів.
Причиною захворювань, припускають медики, може бути потепління. Через високу вологість або перепади температури організм дає збій. Нерідко причиною дитячих занедужень стають мокрі ноги після прогулянки, а ослабленому після зими імунітету важче протистояти вірусу.
Враховуючи, що зараз весняний період, в принципі, в такий період потрібно всім вживати полівітаміни. Якщо це можливо, це мають бути багато в раціоні харчування, має багато бути овочів і фруктів.
Вот. Бажано свіжі соки використовувати, овочеві різні салати по можливості, по сезону.
На грип, за статистикою лікарів, поки ніхто не хворів. Усі зафіксовані звернення – це випадки вірусних інфекцій. Попри це, ситуацію відстежують щодня, і якщо захворюваність на ГРВІ зростатиме, можливо, доведеться обмежувати перебування дітей в навчальних закладах. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці. Спортсмени з футбольного клубу «Буковина» заручились фінансовою підтримкою секретаря міської ради. Керівництво клубу стверджує, боргів перед командою вони не мають, але проблеми з коштами все ж виникають. Віталій Михайлішин запевнив, що не дозволить чернівцям залишитись без своєї футбольної команди. Адже бачить наших футболістів не лише в українській прем'єр-лізі, але й в лізі чемпіонів.
ФК «Буковина» входить в новий футбольний рік з нестабільною ситуацією з фінансами. Футболісти вже виїхали на збір до Криму. 14 березня їх чекає контрольна гра з Севастополем, а 17-го чернівецька команда грає з Геліосом Харків. Футболісти готові боротися і перемагати, запевнив головний тренер Вадим Заєць. Єдина проблема – це гроші.
Неурядицы начали возникать по поводу финансирования, не имеют права влиять на нашу подготовку. И поэтому, ну, не цель, а как попросили Виталия Михайловича с нами встретиться, выслушать, и чтобы наши эти проблемы, которые начали у нас почему-то возникать, чтобы они не носили уже систематический характер, чтобы ребята не думали о том, чем кормить детей, там, своих и семьи, чтобы это еще раз, чтобы у нас в этом плане был порядок.
Віталій Михайлішин пообіцяв, що гроші обов'язково будуть. Він запевнив, що знайде небайдужих людей, які зможуть допомогти команді.
Я думаю, що ми будемо шукати і знайдемо. Знайдемо шляхи, як вирішити це питання для того, щоб ваша задача була тільки в тому, щоб радувати нас своєю грою і результатами.
До того ж, розвивати клуб також не припинятимуть. В команду продовжують запрошувати перспективних гравців, тренери працюють з дитячою школою, а в міській раді не забули про обіцянку будівництва спортивної бази.
Будуватися база «Буковина 2». Ви знаєте, це буде продовжуватися, від цього ніхто не відмовляється. Стосовно ремонту на стадіоні, наскільки мені це відомо, ремонт продовжується, поле на сьогоднішній день обслуговується і в задовільному стані.
Друга частина чемпіонату України з футболу для Буковини починається 24 березня. Команда гратиме в Донецьку з місцевим «Олімпіком», а перший домашній матч відбудеться 29 березня. Буковина прийматиме «Нефтяник» з Охтирки. Подальші плани тренерів щодо гри чернівецької команди – війти в першу п'ятірку турнірної таблиці. А от секретаря міськради сподівання більш грандіозні. Він хоче бачити Буковину в Лізі чемпіонів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. А за мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.